І про евакуацію. Черговий рейд у пекло. Спецпідрозділ поліції Донеччини «Білий Янгол» продовжує евакуйовувати людей з лінії фронту. Просто зараз в нашому ефірі операція з Очеретиного.
Прифронтова територія в районі Очеретиного, поліцейські «Білого Янголу» гуманітарної місії, яка рятує цивільних на лінії фронту, вирушають на черговий виїзд.
Їдемо в селище Желанне, веземо продуктові набори, там залишається ще сто цивільних мешканців в цьому селі. Ми не можемо їх залишити на призволяще і тому допомагаємо. Може, хтось захоче виїхати в більш безпечне місто, будемо також вивозити. Три дні, як російські війська почали прострілювати дорогу, яка веде з селища Очеретине в селище Желанне.
Саме селище вже побите війною, прилітає сюди регулярно.
Вот тут сюда вот в посадку вот прилетело.
Вікна цілі, да?
Ну, только в подъезде вот повылетали, да. Ощутимо прилеты. Где-то вот стекла дребезжат так вот по ночам.
У цьому дворі люди живуть комуною у підвалі. Кілька десятків здебільшого похилого віку. Декому вже довелося вкотре переїхати з рідних підвалів у сусідські.
Авдіївки?
Угу.
А давно переехали?
Давно вже два года вже тут живу. Тому от, все багатство в мене, все.
Ото в, в чому були, да?
В чому було? Ну, ночую в підвалі. А живу тут, мене сусіди пустили, тут комнатка. Так, допомагають, спасибо.
Опа.
Летить.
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 Але війна наздогнала їх і тут, тож поліцейські намагаються бодай якось полегшити життя цих людей. Руслан Смєщук, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.